Ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, клячуть, бо вони Бога бачуть, бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, клячуть, бо вони Бога бачуть, бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, клячуть, бо вони Бога бачуть, бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми рожденну Богу поклін даймо, слава во вишніх йому заспіваймо. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, клячуть, бо вони Бога бачуть, бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Христос народився.
Славімо Його, дякуємо.
Щастя, здоров'я, многая літа.
І вам усім.